Коли їдеш на ліквідацію там прильотів, ти не знаєш, що тебе там очікує надалі, чи може бути повторний обстріл. Ну, якісь більші трошки ризики є, трошки ну, там, переживаєш, коли їдеш, але вже під час ліквідації ти вже про це не думаєш, просто робиш свою роботу. Раніше хотів там якусь професію, в якій я був би корисний, там, міг би допомагати людям, принести якусь користь. Ну, є пожежі, які там, ну, нічого особливого нема, пожежа як пожежа, приїхали, там, декілька хвилин ліквідували, поїхали, немає ніяких наслідків негативних. Ну, а є там, де можуть бути люди, є загиблі, поранені. Потрібно бути якось морально стійким, щоб це все пережити, не думати потім після цього про це. Ми сиділи в укритті під час повітряної тривоги. Навіть будучи в укритті, ми почули вибухи. За деякий час нам повідомили, що є прильоти в нашому районі виїзду. Ми виїхали двома рухами туди, приїхали на місце. Ну, також там повідомили, що є люди всередині, яких потрібно шукати, але, на жаль, тоді знайшли два тіла. Живих тоді ми не знайшли. І також тіло одного чоловіка знайшли аж на наступний день зранку.
Чому Україна має перемогти?
Це наша земля, і ми повинні виборювати своє.